І так ми біжимо по воді. <laughs> Jesus Christ. Це не баг, це аномалія. А, ось до, ми дійшли. Коротше, ось ми стоїмо на краю всесвіту Сталкера. І якщо хочете дізнатись, як я сюди дістався, просто дивіться повністю відео. Але перед цим підпишіться на мій Twitch канал, щоб не пропускати нічого цікавого. І так, як потрапити за край мапи? Показую один раз. І це доволі неочевидне місце. Хтось е, намагався вийти через місто тут, потім на початку е, в малій зоні намагались вийти, отут то десь лазили. Ще хтось там розказував, десь через радіацію намагався пройти. Є один дієвий спосіб, як пройти за ігрову зону, не облучившись радіацією і взагалі просто пройти, не використовуючи аптечки і антиради. Ось бачите, кілька зон навколо одні... одного пагорбу. Ось тут збираєтесь просто, підходите ось сюди, виходите на оцей пагорб через воду. Це доволі неочевидний шлях, але він робочий. Ось що, забираєтесь на цей пагорб. Отут можете походити на ньому, але наша задача вийти просто за зону, отак от прямо пройтись. І можна вийти за край мапи. О, хтось заспавнився за спиною, бандюки. Головне не підійти от сюди до кордону, бо тут снайпер зніметь. Треба проходити десь отут. От ми вже пройшли кордон, до речі. Йдемо прямо до краю мапи. О, бандюки заспавнились. На краю мапи теж можуть спавнитись всілякі бандюки і монстри. Точніше, мутанти. Ось до, ми доходимо до краю мапи, і він виглядає отако. Перехід, перехід в край мапи закритий такими текстурками. Е, не поняв? А, все. <laughs> Я в щось уперся просто. А коли заходити за цю текстурку, то все виглядає отако. А ще вгорі літають різні дерева.
Ось до, ми пройшли край мапи. Ось до, мітка у нас стоїть на краю мапи. Чи ні? А ну-ка. А, ні, не зовсім. Отак. Ще п'ятдесят метрів до краю мапи. Ось до край мапи. Просто земля обривається отут. І така чітка полосочка. Отам далі ще треба йти е, приблизно два цілих вісім десятих кілометра для того, щоб покинути край мапи і вийти за зону повністю. А тут можна пролізти під текстури. Йдемо чітко на південь. Я не буду ходити по мапі, а там по краю, обходити всю територію. Я вже пробував ходити отут справа за ен ді час і отут ось лазити. Коротше, я не бачу в цьому сенсу. Просто як факт, сюди можна вибратись. І, можливо, десь можна в зону пробратись, я не перевіряв це діло. Хто хоче, перевіряйте. Я перевіряв, чи можна зайти отут біля затону по мосту в зону, але отут посередині радіація вбиває. Там передбачена кіл-зона, яку сталкер не може пройти для того, щоб не вийти в ігрову зону. Але із неігрової зони назад війти не зможе теж. А оце місце єдине, мабуть, яке дозволяє покинути ігрову зону. І так ми біжимо по воді. <laughs> Jesus Christ. Це не баг, це аномалія. І взагалі-то, до речі, це ж не баг. Там, де ми вилазимо, це не баг. Це просто можна там обійти. По краєчку пройтись і вийти. Це не баг, не моди, не чити. Це такий шлях, через який можна вийти. І він легальний. <laughs> Просто можна вийти. Я не знаю, чи розробники навмисно це лишили, чи ні, але факт є фактом, тут можна вийти. І все. А, ось до, ми дійшли. Коротше, дивіться прикол. Ось ми стоїмо на краю всесвіту Сталкера. І якщо хочете дізнатись, як я сюди дістався, просто дивіться повністю відео. Але перед цим підпишіться на мій Twitch канал, щоб не пропускати нічого цікавого. І полетіли в нескінченність. <laughs>